До Дня Державного герба України по вулиці Сосновського у Коростені завод теплотехнічного обладнання «КЗОТ» виготовив та встановив композицію.
До Дня гербу України наше підприємство встановило е, композицію «Герб України Воля» в жовто-блакитних кольорах. А воно є два з половиною метром. Сама е, ідея виникла, виникла недавно. Е, конструкція, проєктування та е, виготовлення даної експозиції зайняло десь майже тиждень. Зробили дуже швидко наші працівники і встановили її. Ще будемо, плануємо встановити поряд ще флагшток Героя Слави десь біля цього знаку, біля цієї конструкції.
Пройшло декілька днів після встановлення композиції, а люди в соціальних мережах вже почали обурюватися щодо місця розташування.
Я думав, що вона не сильно і заважає. Тут такий потік транспорту, що не сильно буде його мішати.
Також завод з нагоди свята підготував подарунки й для інших міст.
Такі герби будемо дарувати нашим містам-побратимам Коростеня, такі міста, як Слов'янськ, Світловодськ, Володимир і Слобожанській громаді. Працювало наше підприємство КЗОТ. Ми виконали таких вже більше двадцяти штук і дарували в більшість міст України.
Коли плануєте відвести їх?
Відвести плануємо на цій неділі в числах двадцять першого двадцять другого.
До речі, завод теплотехнічного обладнання «КЗОТ» регулярно виготовляє та прикрашає наше місто різноманітними яскравими композиціями.